Добре, дорога церква, ми починаємо. Так, чуєш, ми щось. Добре, давайте помолимося і будемо продовжувати, чи вже закінчувати. Сьогодні останній артикул бельгійського сповідання. Давайте Бога попросимо благословіння. Всевишній, дякуємо Тобі, Боже, за всі Твої милості, за благості. Дякуємо, що зберіг нас в цю складну ніч, не дивлячись на всі обстріли, Боже, Ти даєш сили, Господи, збиратися і продовжувати вивчати Твоє Слово. Будь з нами, Господи, в цьому дні, Боже, утіш сім'ї тих, хто сьогодні постраждали, хто загинули, Боже. Просимо за справедливий мир і за покарання для агресора, Боже, просимо і молимо Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Останній артикул, 37-й артикул, і, в принципі, логічно, що він закінчується саме Божим судом. По суті, ми пройшли 36 різних статей, різних артикулів, ми говорили про, які в принципі покривають майже весь курс систематичного богослів'я, чи більшість його частин, і систематично викладає вірування. І, звісно, що кожна із цих 36 статей, які ми розглянули до цього, вони насправді мають значення тільки, якщо у нас є оця остання 37 стаття, яка говорить саме про Божий суд і про друге пришестя Ісуса Христа. І всі ми віримо, що колись настане той день, коли Христос прийде і знову буде судити живих і мертвих і принесе суд на цю землю, уже справедливий суд. І, звісно, що для реформатів от ця очікування есхатологічне, да, це таке слово, есхатологія від грецького есхатос, останній день, останні дні, вчення про останні дні. Да? Я його буду використовувати, але ви не лякайтесь, це, в принципі, досить поширений термін. От очікування есхатологічні для отців, реформатів були не просто чуткою, не просто якимось таким вченням віддаленим, як воно може бути для нас сьогодні, тому що вони реально, як і той же Гвідо Дебре, як ми неодноразово говорили, часто клали своє життя за свою віру і за те вчення, яке вони викладали. І той же Гвідо Дебре, коли він пише цю статтю, він чудово розуміє, на що він надіється. І, в принципі, це була, ну, такі були часи тоді, і такий був контекст, війна, суперечка з Римо-католицькою церквою, і потрібно було принести ці переміни в Слово Боже, так що буквально реформати жили, можна сказати, одним днем і розуміючи, що завтра вони можуть вже покласти своє життя. І тому, коли у Лютера, Лютер, його відома фраза, він говорив: якщо я буду знати, що завтра прийде Христос, я сьогодні посаджу яблуню. Тобто, розумієте, як людина жила. Навіть якщо завтра він знатиме 100%, що прийде Христос, сьогодні він все ще посадить яблуню. Він все ще зробить щось для цього суспільства, для цього світу в цілому. Отже, 37-й артикул в цілому він нам показує, по-перше, взагалі показує на час повернення Господа, по-друге, показує на природу повернення Господа, по-третє, показує і піднімає тему Воскресіння живих і мертвих, і останнє, це він підкреслює нашу надію. Ми будемо по ходу зачитувати, тому що стаття велика, щоб не читати її один раз, а потім ще раз, ще раз повторювати, то я буду зачитувати по ходу і далі давати певні коментарі. Отже, в останній статті вона починається так. Нарешті ми віримо у відповідності з Божим Словом, що коли настане час, визначений Господом, але невідомий жодній істоті, і число вибраних наповниться, Господь Ісус Христос прийде з небес. Отже, у нас є певний час, про який ніхто не знає, і Христос має прийти. І от цікаво, що якщо ми беремо Біблію взагалі, от читаємо всю Біблію, то у нас є уривки, скажімо так, три типи уривків, які по-різному говорять про прихід Христа. Одні уривки говорять про те, що Христос прийде зненацька, і Він прийде, як Він сам говорить, як вор вночі. Тобто все буде настільки зненацька, да, це, до речі, негативний такий образ, але тим не менш він говорить, я прийду як тать російською, да, прийду як крадій. Тобто ніхто не побачить і ніхто не буде чекати. Тобто це буде настільки зненацька. От в самий незручний момент, як це зазвичай буває. Да? Є такі уривки. Далі у нас є уривки, які говорять, що Христос не скоро прийде. Тобто, з однієї сторони, Він прийде зненацька, з іншої сторони, Він прийде не скоро. Наприклад, ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і ось я з вами до закінчення віку. Ми розуміємо, що щоб піти і навчити всі народи, це явно не діло одного дня, одного тижня, одного місяця і навіть, мабуть, не однієї сотні років. Розуміємо, да?
Далі, коли, наприклад, жінка, яка помазала Христа, і Христос говорить, що де по цілій землі, де буде проповідано це Євангеліє, оця звістка про цю жінку також почується. Тобто є отакі уривки, натяки, які говорять, що повинен пройти довгий час, перш ніж прийде Христос. Але є іще третій тип уривків. Тобто перший тип уривків – він прийде зненацька, другий тип уривків – він прийде не скоро, а третій тип уривків – це там, де він говорить, що не пройде цей рід, як знову побачить Сина Людського у своїй славі. Пам'ятаєте? Не встигнете обійти всі коліна Ізраїлеві, пам'ятаєте, Матфія 10, як побачите Сина Людського. І от через це дуже, дуже цікаво, що в 20 столітті ряд богословів просто почали говорити, ще кінець 19 століття, початок 20-го, почали говорити просто, що Христос насправді, він думав, що він повернеться за життя того покоління, яке жило. Але він помилився. От насправді, ну отак, от так буває, так буває. Щось переіначилось, і він просто помилився. І звісно, що якщо ми притримуємося, розумієте, що всі доктрини, вони зв'язані між собою. Як тільки ми говоримо, що Христос помилився, все, зразу все розсипається. Христос не Бог, Христос не всемогутній, Він не всеведющий, Він може помилятися, він просто, ну от просто він не знав, він може не знати і так далі. Хоча він чітко говорить, що а дня того і часу того ніхто не знає, ні син, тільки Отець. Да? Але якщо ми читаємо всі ці уривки в контексті, і якщо ми притримуємося загального розуміння, що Христос є Бог, Він всевидющий, Він всезнаючий, то ми починаємо розуміти, що Христос часто, особливо це стосується в трьох Євангеліях, в синоптичних, Євангелія Матфія, Марка і Луки, у них є оцей опис останніх днів, коли учні виходять з храму після його торжественного в'їзду, вони виходять, дивляться на храм і запитують, а от коли буде кінець віку і як це станеться? Там було два питання, так? Бо перед цим Христос говорить, що бачите, йому учні говорять, о, яке все величне. А він говорить, дивіться, тут не залишиться камня на камні. І от питання перше, яке вони задають йому, коли все це станеться, а друге, коли настане кінець віку. І от Христос, коли Він відповідає от в оцих і в Матфія, і в Луки, і в Марка, коли Він дає їм відповідь на це питання, він дає їм відповідь на обидва ці питання, не розділяючи їх. І от тому, коли Він говорить, що ні Отець не знає, ніхто не знає, ну, вірніше, ні син не знає, то реформатська традиція це тлумачить так, оці уривки, де говориться, що він наче повинен ось-ось прийти, говориться про проміжні суди. Наприклад, про суд над Ізраїлем в 70-му році, коли Єрусалим було повністю зруйновано. Це раз. Друге, коли, наприклад, Коли Петро сповідує Христа, да, це 16 розділ Матфія, потім пам'ятаємо там епізод з багатим юнаком, потім всі учні не можуть зрозуміти, хто ж тоді може спастися. І тоді Христос говорить, що і ви, ні, брешу, це в 17 розділі після преображення Христос говорить, що, верніше, кінець 16-го він говорить, що істинно кажу вам, що є тут стоячі, які побачать Сина, да? І побачать царство. І от тоді ми бачимо в 17 розділі він бере декількох учнів, да? І перед ними преображається. Тобто тут мається на увазі от саме цей момент преображення. Тобто якщо ми беремо всі ці уривки, де Христос говорить про свій близький прихід, і починаємо розглядати їх в контексті, то ми чудово розуміємо, що в принципі він часто має на увазі або зруйнування Єрусалиму, або своє явлення, своє преображення, або, якщо він говорить, він також часто говорить змішано і говорить також уже про останній суд. Там він теж, наприклад, в Матфія 25, потім він говорить вже, що він прийде з янголами і буде судити усіх. Але от цікаво про час, да? Тому що дуже багато людей намагалися визначити, який ж там час буде, коли це буде, як це буде. І насправді ніхто не знає цього часу, але є важливий момент, про який говорить сповідання. Подивіться, нарешті ми віримо у відповідності з Божим Словом, що коли настане час, визначений Господом раз, але невідомий жодній істоті два, і число вибраних наповниться. От оце дуже часто люди часто ми забуваємо про це, що є дуже важливий критерій, коли число вибраних наповниться. Число вибраних. В Об'явленні 6.11 Іван говорить так: «І кожному з них, тобто із святих, дано білу одежу». Не просто святих, а мучеників. Да? І сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть вбиті, як і вони. Тобто Бог не просто він там щось там думає, історію круте мутить, да? Якось керує нею. А є конкретний критерій: Бог збирає всіх своїх вибраних. І от коли це число буде повним, от тоді прийде кінець. Чому це важливо для нас розуміти? По-перше, це означає, що ми не можемо знову ж предсказувати якісь часи і сроки, але це показує, наскільки важливо те, чим наша церква займається в суботу. Люди виходять і благовіствують, і євангелізують, і шукають оцих. Може, цей останній, якого саме ми в 2025 році в парці Таращанець знайдемо, от він буде цим останнім, да, вибраним. А може ні, але дуже важливо розуміти, що наша євангелізація і наша місія, да, вона дуже важлива. Це перше, про що говорить сповідання. Далі сповідання говорить про природу повернення. Як ми зазначили, Христос є царем, і звісно, що Він як цар прийде судити живих і мертвих. І сповідання говорить наступне. Так, Михайло, Михайло, брате, якось я тут. Угу. Природа повернення. Ага, Господь Ісус Христос прийде з небес у фізичному тілі й видимо, як Він і возносився, та й у величі, славі й могутності, щоб явити себе суддею над живими та мертвими, піддавши цей світ очищувальному вогню. Ви знаєте, що було багато спроб якось пояснить от ті ж самі свідки Єгови, вони предрікали повернення Христа спочатку там в 25-му році, в 17-му році, потім в 25-му, потім ще, ще. І зрештою, коли зрозуміли, що Христос не повертається, вони такий зробили фінт і сказали, да він уже повернувся в 1917 році таємно. І тепер він там таємно керує. Так от, сповідання і Слово Боже чітко і ясно говорить, що Христос не має ніяких таємних повернень. Коли Христос повертається, Христос повертається один раз, і це буде конкретний суд. В Об'явленні 1:7 він говорить, ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ними. Так і амінь. Тобто повернення буде отаким, що його побачать всі, воно буде явним. І далі в Матфія 25:31 теж говориться, коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ними, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді ж скаже цар тим, хто праворуч його, прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Це, що стосується його приходу, тобто він буде явним і він буде один. Після цього сповідання нагадує нам, Також про Воскресіння. Потім усі люди, чоловіки і жінки та діти, які коли-небудь жили від початку світу до його кінця, постануть особисто перед цим великим суддею, будучи зібрані при голосі Архангела та при Божій сурмі. 1 до Солунян 4:16. Знову ж, вчення про Воскресіння не є чимось новим. Ми знаємо, що воно походить ще й з Старого Заповіту до нас. І є багато уривків, які говорять про нього в Старому Завіті. Але суть в тому, що оцей суд, тобто спочатку сповідання говорить саме про суд і підкреслює ще важливо, бо всі померлі піднімуться із землі і душі миттєво поєднаються із своїми тілами, в яких вони жили раніше. Що ж до тих, хто на той час буде живий, то вони не помруть, як інші, але миттєво переміняться і стануть з тлінного нетлінним. Потім розкриються книги, тобто совість кожного, і буде суджено мертвих за вчинками їхніми в цьому світі, добрими чи поганими. Усі люди дадуть відповідь за кожне слово пусте, яке світ вважає просто розвагою та іграшками. Тоді то таємниці і лицемірство людей будуть розкриті і виявлені перед усіма. Саме тому думка про цей суд є справді жахливою і страшною для нечестивих і безбожних, але надзвичайно бажаною і втішною для праведних і вибраних, бо тоді звершиться їхнє повне визволення, і вони пожнуть плоди своєї праці і страждань, яких зазнали. Їхня невинуватість буде визнана усіма, і вони побачать страшну помсту, яку Бог обрушить на безбожних, які жорстоко переслідують, утискають і пригноблюють їх у цьому світі. От ці слова, в принципі, дуже чітко показують, що останній цей суд, він буде страшним, він буде, звісно, він буде один, саме головне. Тому що, наприклад, ті ж самі, ви знаєте, що є два підходи до тлумачення Біблії. Є ми, заповітне богослів'я, і є диспенсаціоналісти, да, які вірять в диспенсацію. Це такі відрізки певні, в яких Бог виконував певні, давав певні накази і дивився, люди зможуть чи не зможуть їх виконати. Це, в принципі, більшість баптистської традиції притримується саме диспенсаціоналізму. І от в цьому диспенсаціоналізмі, принаймні в ранніх його стадіях, там було декілька судів. Суд спочатку церкви, тому що церква буде піднесена або взята від землі ще до великої скорботи, потім суд над Ізраїлем, потім суд над всіма народами окремий перед Білим престолом. І в деякі ще говорять, що буде окремий суд над янголами. Пам'ятаєте, коли апостол Павло дорікає Коринфській церкві в 1 Коринтян 6 і говорить, як ви можете судитись взагалі перед невірними? Ви хіба не знаєте, що ви будете судити ангелів? І от вони вважають, що ще буде окремий суд, і там всі святі будуть сидіти, судити окремо янголів. Але Якщо ми дивимося на Слово Боже, то ми бачимо, що суд буде один єдиний. Все, Христос, от коли приходить Христос, от тоді запускається весь цей механізм воскресіння, праведні, неправедні, всі стають перед Богом, і от згідно із Словом Божим, да, дуже важко підтвердити і довести якось, що це там якийсь певний проміжок часу, і там ці суди йдуть один, потім ще якийсь час проходить, потім інший, потім третій, потім скорбота, потім, ну, це все вже така, ну, дуже важко це все підтвердити і довести із Слова Божого. Це більше схоже на ідею, яка виникла у мене в голові, дуже вона зручна, і тоді я підтягую під неї якось уривки Писання. І нарешті пастирське застосування, яке є таким характерним для реформатського підходу до есхатології. Дебре закінчує так. Тож ми очікуємо цього великого дня з палким бажанням, щоб сповна насолоджуватися усіма обітницями Божими. В об'явленні 20.22 говориться: «Прийди, Господи Ісусе». От, тобто ми розуміємо, чи вірніше, наскільки ми розуміємо, да, якщо запитати себе, наскільки це справді важливо для нас, наскільки це цінно для нас, як це було цінно для ранньої церкви. У ранньої церкви навіть була така фраза цікава, яка прийшла з арамейської мови, називається, ну, вона звучить як Мараната. Мараната, да, ви знаєте, що це таке. Мараната, це в 1 Коринтян 16:22, це Павло закінчує свій лист саме цим словом, воно означає «прийди, Господи». Мараната, да? От Павло, він чітко розумів оцю потребу в приході Христа і знав, що коли прийде оцей суд, то цей суд буде, як він же ж говорить тоді також в другому до Коринтян, що для одних це запах смертоносний, а для інших, для віруючих, це запах для життя, да, як він це називає. Тому, брати і сестри, коли ми говоримо про останній суд, то останній суд і воскресіння з мертвих – це не щось, що станеться десь колись. Слово Боже чітко показує, що, по-перше, це буде, по-друге, ніхто не знає, коли це буде, по-третє, дуже важливо, воно показує, що дуже багато притч Христос розказує про те, як ми повинні чекати. І воно показує, що ми повинні бути постійно максимально пильними. Тобто, ну, пильними мається на увазі уважними, не в пилі, да? А уважними. Уважними від того, розуміючи, що в будь-який момент може повернутися Христос. І навіть якщо ми точно нам хтось скаже, що ось він тут, він там, і він завтра прийде, то сьогодні ми все одно повинні посадити цю яблуню, як Лютер, да? А вечором молитись Мараната, прийди, Господи. Це правильний підхід. Давайте помолимось.
Благословений Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти точно прийдеш. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти не залишив нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти пообіцяв, що Ти з нами до кінця віку, Господи. І ми дякуємо за те, що Ти дав нам все необхідне для того, щоб чекати Тебе вірно, чекати Тебе, Господи, з відкритим серцем, Господи, і бути впевненими в тому, що кожне Твоє слово, воно не пройде марним, воно виконається, Господи. І Ти, зрештою, принесеш справедливий суд, якого ми зараз не маємо ніде на цій землі, Боже. На Тебе уповання, на Тебе надія, Господи, і Тобі слава. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Так, брати і сестри, я вас вітаю, ми закінчили бельгійське сповідання.